Найякісніший раціон холістик класу з найвищим вмістом м'ясних інгредієнтів. Practik Fresh 4 протеїни оновився. Для собак та цуценят середніх і великих порід, для собак та цуценят малих порід, для котів та кошенят. Їжа виготовлена на основі чотирьох видів м'яса, яке перетворюється на сухі гранули за інноваційною технологією, що відповідає найвищим світовим стандартам якості, забезпечує необхідними протеїнами для повноцінного харчування, що сприяє здоровому та довгому життю вашого улюбленця. Раціон містить унікальний комплекс Digest Ease Blend, який складається з пробіотиків, пребіотиків та псиліуму. Вони полегшують травлення та допоможуть хвостику засвоїти максимум поживних речовин з раціону. Не містить штучних барвників, ароматизаторів, консервантів, а також поширених алергенів – курки, глютену, кукурудзи, сої та пшениці. Practik Fresh 4 протеїни. Здорове харчування для здорових собак та котів. Лише найкраще, без компромісів.